Молодший сержант Жарков Анатолій Станіславович народився і проживав у місті Кременчук. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 22. Закінчив Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, потім Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету. Працював на табачній фабриці. Призваний на військову службу під час мобілізації 20 червня 2023 року. Займав посаду старший стрілець 3-ї парашутно-десантної роти. Загинув 28 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.